П'ять фактів про Василя Симоненка. До школи йому приходилося ходити пішки більше дев'яти кілометрів, але Василь закінчив її з золотою медаллю. Він працював в якості кореспондента у редакціях трьох газет «Черкаська правда», «Молодь Черкащини» та «Робітнича газета». Василь Симоненко горів бажанням запалити національне відродження. Разом зі своїми товаришами-шістдесятниками він займався питанням розкриття злочину Сталіна проти українського народу. Симоненко був під постійним наглядом ка де бе. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році його жорстоко побили міліціонери. З цього часу його стали мучити гострі болі в боці, після чого йому діагностували рак нирок. Згорів за кілька місяців, наче свічка. Майже всі друзі відвернулись від нього, побоюючись розправи з боку радянської влади. За день до смерті поет написав заповіт до Спілки письменників України, прохаючи